Про важливе, актуальне і те, що очікує на Харків, міський голова Ігор Терехов зустрівся з харківською молоддю. Традиційно вже за кавою та чаєм. Під час такої неформальної бесіди говорили і про особисте, і про перспективні проекти, і те, наскільки від молоді залежить подальша доля міста. Мер Харкова закликав молодих та ініціативних долучатись до громадського життя. І найголовніше зараз, аби харків'яни, які в інших містах та країнах, вірили в свій рідний Харків.
Нам потрібен промоушен міста. Головне, щоб сьогодні харків'яни мали надію і віру в те, що вони будуть повертатися, в те, що це місто буде розвиватися тими темпами, яке жодне місто не розвивається, а так воно і буде. Тому я дуже хочу, щоб ви залучились до того, щоб, знаєте, набирати цей темп, цей ритм і казати, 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 знаєте, вдалблювати у голови людей, у голови тих, хто вимушен був поїхати. Ні, ви там не залишаєтесь. Вам потрібно буде повертатися. Хто хоче, повертайтеся сьогодні. Важко буде, важко, але ж ви харків'яни, харків'яни, повертайтеся. Оце головне. І молодь потрібна. Нам потрібна молодь.
Торкалися і дуже серйозних тем: раціональний розподіл бюджету міста в умовах війни, важливість військових, нові проекти, що згодом дозволять школярам та молоді навчатись і займатися в повній безпеці, про вартість опалювального сезону для Харкова, культуру та спортивні заходи, інноваційні проекти та навіть про транспортну реформу. І все це, на думку Ігоря Терехова, залежить, зокрема, і від ініціативи молоді, від того, наскільки вона прагне бути частиною міста.
Я дуже хочу і сподіваюся, що у руках молоді буде і влада, і буде розвиток нашого міста. Для нас це дуже важливо, бо ви повинні розуміти, що сьогодні дуже багато людей віддає своє життя для того, щоб зберегти цілісність України, для того, щоб ви, молоді люди, мали змогу, перш за все, жити в Україні, жити в нашому місті, українському місті, місті Харкові, місті Героїв. І я дуже хочу, щоб ви приймали активну участь у суспільному житті. Для мене це важливо, для нас це важливо, для всіх, бо ви той генератор майбутнього і той генератор креативних ідей, який буде локомотивом, потягом руху міста у правильному напрямку. Тому закликаю вас, будь ласка.
Зокрема, для себе я помітив таку цікаву річ, що я знаходжуся, ну, У колі, скажімо так, мотивованих людей, які задають багато питань, і таким чином я, задаючи питання меру, можу відповідати своїм друзям, і таким чином встановлюється конект з більшою кількістю людей, більшою кількістю містян та встановлюється взаєморозуміння більше з владою.
Так, це дуже непогана думка робити таке. Я б робила ще більш неформатно, щоб всі могли ще більше розслабитися. І чим більше буде таких зустрічей, тим простіше буде знаходити спільну мову і задавати питання, і, головніше, отримувати на них відповіді.
Частину міста буде дуже важливо, як на мене, бо я люблю своє місто, я тут живу. Попри війну я не виїжджала і не планую цього зробити. А такий формат, він дуже крутий, особливо для молоді. Ми зможемо просто поруч поспілкуватися з нашим мером, і він може відповісти на наші будь-які запитання. Як він казав сьогодні, тільки, тільки правду, і це було так, і він нічого від нас не скривав, і допомагав нам, і допоможе. Ми в нього віримо, тому це дуже круто, що ми так близько знаходимося до нашого мера, скажімо так.
І найбільше зачепило це любов харків'ян до Харкова і те, що це адміністрація підтримує це. І саме наш міський голова це також підтримує, і що усі наші студенти хочуть повертатися, наша молодь хоче повертатися. І ми знаємо, що ми надалі будемо підіймати Харків, працювати над тим, щоб поширювати наші знання і допомагати наступним нашим поколінням.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.